Наш малюк вийшов на новий рівень, тому цей телевізор треба прибирати. Я, звичайно, молодчинка, заказала не той кронштейн. А чоловік не любитель легких шляхів. Потрачено усього якихось декілька годин, і ця конструкція зібрана. Добре, що в його арсеналі є потрібні інструменти. І, звичайно, робоча голова. А що б ви зробили на нашому місці? Пишіть в коментарях.
Ты пойди посмотри по высоте. Нормально?
Ну, по висоті нормально.
Вот так вот, да?
Да.
Може, трошки можно вот сюда. Что ты светишь? Напугала меня.
Головне, щоб цей малюк нічого не кинув в телевізор. А чого, нам навіть так більше подобається.